Добрий день, любі батьки! Кухня може бути не тільки місцем приготування і вживання їжі. Кухня – це безкраї простори для розвитку мовлення. На кухні можна активізувати і збагатити словник дитини іменниками і прикметниками, тренуватися у суфіксальному словотворенні прикметників від іменників, вчити правильно узгоджувати прикметники з іменниками в роді, числі, відмінку, складати з цими словосполученнями причинно-наслідкові складнопідрядні речення, розвивати монологічне і діалогічне мовлення, увагу, пам'ять, аналітико-синтетичне мислення. Наприклад, для тренування суфіксального словотворення на столі перед дитиною викладіть різноманітні продукти і продемонструйте, як можна, з'єднавши два продукти, отримати новий. Наприклад, вибираємо шоколад і печиво. Що виходить? Шоколадне печиво. Тренування узгодження прикметника з іменником в роді, числі, відмінку. Продовжуємо роботу з шоколадом і печивом. Запитаємо у дитини, що у тебе на десерт? Шоколадне печиво. Прибрати печиво зі столу. А чого в тебе вже немає? Шоколадного печива. Повертаєте печиво на стіл. Чому ти віддаєш перевагу? Шоколадному печиву. Чим ти любиш пригощати друзів? Шоколадним печивом. Про що ти часто мрієш? Про шоколадне печиво. Для тренування складання складнопідрядних речень пояснювального характеру запитайте в дитини, як ти вважаєш, що я буду готувати? Дитина повинна відповісти приблизно так. Я вважаю, що ти будеш готувати картопляне пюре, тому що ти почистила багато картоплі. Логопедична гра «Чарівні страви». Для створення у дитини веселого настрою можна утворити пари з продуктів, що не поєднуються між собою, і попросити пояснити. Наприклад, чи бувають вишневі котлети або апельсиновий суп. Любі мами й татусі, час, проведений з дитиною, це найкращий подарунок, який ви можете їй зробити. Нехай ваша кухня стане місцем для цікавих розмов та веселих ігор, де ваші діти зможуть розвивати свої мовленнєві здібності.